Великий дисплей на одну цілу вісім десятих дюйма, можливість телефонувати та відповідати на дзвінки, до двох тижнів в режимі очікування, моніторинг пульсу, ес пе два, тиску та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою two E Wave Plus. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Поставляється дана версія в коробці зі щільного картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом зі смарт-годинником у комплекті ми маємо ремінець, документацію і магнітний зарядний пристрій. Вага пристрою п'ятдесят два грами, габарити сорок сім міліметрів на тридцять вісім міліметрів на тринадцять міліметрів. Придбати цю модель можна тільки в чорному кольорі. Годинник повністю пластиковий, ремінець стандартний, носити годинник зручно і спати з ним комфортно. Ремінець не натирає, зап'ястя під ним не пітніє. Екран встановлений ті еф ті на одну цілу вісім десятих дюйма з роздільною здатністю двісті сорок на двісті вісімдесят шість пікселів. АОДу немає і пікселі помітні. Також у годинника є велике підборіддя. Автоматичного регулювання яскравості немає. Яскравості вистачає, але на максимумі. При повороті зап'ястя екран вмикається неквапливо. Час до відключення екрану максимум тридцять секунд. По свайпах з головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення, зліва направо додаткове меню з переходом до головного меню, справа наліво віджети. В меню все стандартно. Тренування на борту базові. Користуватись плеєром під час тренування не можна. Вимірювання пульсу може працювати в ручному режимі або за розкладом кожні п'ять, десять, двадцять та тридцять хвилин. Пульс у повітрі не зчитує, ес пе два та тиск міряє лише в ручному режимі, причому прикол про тиск ви вже знаєте. Сповіщення на телефон приходять швидко, смайлики не відображаються і відповідати на повідомлення не можна. При вхідному дзвінку є можливість відповідати або скидувати. Також можна телефонувати на обмежену кількість номерів, які занесені до телефонної книги в додатку. Якість динаміку, як і мікрофона, бажає кращого. Ємність акумулятора двісті тридцять міліампер годин, що мало. Повний цикл зарядки займає дві години. Час автономної роботи становить до трьох діб. Підключається годинник до додатку two E Fit. Цей додаток повна копія додатку DaFit. Все те ж саме. Подивитися його функціонал можна у попередніх відео на годинники Gelius та Hoco. Підсумуємо. two E Wave Plus – це черговий смарт-годинник, який симпатичний, зручний, але в більшості своїй являється аксесуаром. Візуально це годинник, а по факту смарт-браслет. Коштує він по-різному. Найнижча ціна двадцять дев'ять доларів або тисяча двісті гривень. Чи вартий він того? Напишіть у коментарях.